Ветеринарної медицини.
Ось це зовні схожа на сірникову коробку коричневого кольору вакцина для хижаків від сказу. Команда фахівців з представника Держпродспоживслужби, лісівника та ветеринара у відповідному спецодязі розповсюджує такі приманки для диких тварин у лісі на Ужгородщині.
Якщо побачите такі, такі, такі приманки в лісі, ніколи не беріть їх додому і не чіпайте руками. Це приманка, яка предназначена, предназначена для диких тварин. Зато ми їх тут розкладуємо. двадцять п'ять таких приманок йде приблизно на один квадратний кілометр. Ну, стараємося в різних містах, там, де більше проходять міграційні шляхи диких тварин. Вона пахне як собачий або кошачий корм, тим і, ну, і, тим і приманює тварин.
Для людини така приманка цілком безпечна, каже ветеринар. Проте не варто її навіть чіпати, адже тварина після дотику людини вже не буде її їсти через запах.
На виконання плану протиепізоотичних заходів щодо профілактики інфекційних і паразитарних захворювань тварин в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік на, в Закарпатській області розпочалась весняна кампанія з першого травня щодо пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Загалом планується розповсюджувати сто сімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят доз вакцини. Це загальною площадю по області сім тисяч сто сорок дві цілих чотири десятих квадратних кілометрів. Було створено вісімдесят дев'ять груп, бригад.
Одна людина протягом робочого дня вісім годин може розкласти сотню таких приманок. Загалом по сорок чотири з половиною тисячі доз вакцин від сказу українського виробництва щодня планують розповсюджувати на території Закарпаття протягом п'яти днів. Фахівці робитимуть це вручну на узліссях, околицях населених пунктів, вздовж річок, доріг та сільськогосподарських угідь.
Потім, згідно настанови по організації і проведенню вакцинації диких тварин, буде створено контрольні ділянки, де буде контролюватися споживання вакцин дикими тваринами. Це буде на четвертий, восьмий і п'ятнадцятий день.
Найбільше розповсюджують сказ у краї лисиці. Їх популяція у регіоні сягає п'ять тисяч, вовків мало – до трьох сотень. Також шакали, їх п'ятдесят п'ять особин. Є й єнотовидні собаки, лісові коти, рисі, барсуки та решта диких м'ясоїдних тварин, які живуть у закарпатських лісах. На них і направлена імунізаційна кампанія.
Скоштує її, вона прокусує зубами, і ця вакцина потрапляє всередину тварини. Тобто вже на десятий день формується імунітет, і на протязі року він діє. Це дуже ефективно, це проводиться щороку, навіть два рази на рік, але щоб сформувався імунітет серед хижих тварин, тобто міграції, це дуже допомагає. Тобто це сприяє зменшенню розповсюдження вірусу сказу серед, ну, скажімо так, природі. В порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком, з початку двадцять п'ятого року у нас ще не було захворювання щодо дикої фауни, тобто не лисиць, нічого, тільки свійські тварини, собаки і коти.
А от у дві тисячі двадцять четвертому році зафіксовано двадцять три випадки сказу. Найбільше серед лисиць – вісім, найбільше серед лисиць – вісім, у п'яти котів, чотирьох собак та по одному у коня, куниці та лісового кота. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році у сімнадцяти тварин підтвердили сказ. Загалом за останні кілька років тенденція до зменшення поширення хвороби серед диких тварин саме завдяки таким акціям.